Привіт, наші маленькі та дорослі телеглядачі! В ефірі "Маленькі кухарі". Мене звати Людмила, і сьогодні мені допомагатимуть Дмитро та Софійка. Привіт!
Привіт!
А ви знаєте, чим корисні овочі та зелень?
Так.
Дмитро, от розкажи нашим телеглядачам, чим корисні овочі.
Овочі корисні тим, що в них є багато вітамінів та кальцію, які корисні для розвитку дитини.
Ось тому я з вами пропоную зробити салат. Нам для цього потрібно листя салату, помідори чері, сир моцарелла чері, а також маслини. Для заправки нам потрібна оливкова олія і соєвий соус. Пропоную почати з салату. Софійка, розкажи, будь ласка, чим корисний салат?
Салат має вітаміни А, Б, С, Е, Д.
Також салатом можна прикрашати різні страви, також бутерброди, м'ясні страви можна прикрашати. Ми беремо салат, хаотично розкладаємо по тарілці, відкладаємо наші салати на бік. Далі нам потрібно помідори чері. Бери, Дмитро, ще бери. Ось так. Беремо помідори чері, розрізаємо їх пополам і посередині робимо надріз, робимо бедрику крила. Чим побільше ми нарізаємо бедриків наших. До речі, помідори чері – це є гібрид помідора. Також помідори можна закручувати. Софійка, ти допомагала закручувати помідори?
Так.
А ти знаєш, може, якісь страви з помідорів?
Так.
Розкажи, будь ласка.
Тато брав помідор, сир клав на неї, і так жарено було. Жару і ще одна, і так вийшла сирна помідора.
Дуже, мабуть, смачна страва вийшла, так? Беремо далі маслини, розрізаємо пополам і будемо формувати бедрика. І ми ці помідорки викладаємо на тарілочку. Викладаємо помідори. Нам потрібно зробити бедрику голову. У нас вийде такий гарний салат.
Може вам допомогти? Дивіться, можна ще зробити бедрику такі цяточки на крилах. До речі, ви знаєте, для чого бедрику цяточки?
Ні.
От мені в дитинстві казали, скільки у бедрика цяточок чорних, то скільки йому років.
Да.
Ось ми зробимо бедрику такі чорні цяточки. Давайте ще доповнимо наш салат помідорками. Зробимо ще багато бедриків. Ох, як в мене багато бедриків. Справжнє літо, правда?
Так.
А розкажіть, де ви влітку відпочивали?
Я відпочивав на морі.
Я теж.
Кого ти там бачила?
Я бачила там медуз, морських коників.
І морських коників бачила?
Да.
Ух ти! Гарні, мабуть, да?
А ми з мамою зловили на морі краба.
А він кусається, мабуть, правда?
А ми його в мою кепку зловили.
Ми їли там на морі креветки, ще бачили того року ми медузи з Даною і Сашиком.
А медузи жалили тебе?
Ні, вони просто підпливали на берег.
А я ще на морі бачив одну дівчинку, яка зловила медузу таку, як ця досточка.
А як вона її руками зловила?
Да, на руках несла.
Ух ти! Ну я, чесно кажучи, я медузи в руки ще не брала. Далі я пропоную з вами взяти сир моцарелла. Чим більше сиру, то тим краще. Сир ж корисний для зубів, правда? Розрізаємо пополам і також викладаємо його на салат. Такий у нас вийшов гарний осінній салат.
Осінньо-літній.
Правильно, осінньо-літній. І ще можна маслини взяти, покидати отак. Чим більше, тим краще. А нам ще потрібно заправити наші салати оливкою олією. Далі ми беремо соєвий соус. Ось такі у нас вийшли гарні поживні салати. Ми знову з вами помили ручки, ми готували бедрики, а зараз я пропоную зготувати десерт павича. Нам для цього потрібна грушка і виноград. Пропоную почати з грушки. Ми розрізаємо пополам.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla Bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Викладаємо наші грушки на тарілку. А хто був в зоопарку? Розкажіть мені. Бачили ви там павичів?
Так.
А розкажіть мені, як вони виглядають.
У павича великий та різнобарвний хвіст, але крім цього він гарний, але негарно кричить.
А в жінки павича немає хвоста, вона без хвоста ходить.
Ми будемо хвіст робити з винограду. Ми беремо виноград. Ми будемо його розрізувати пополам і формувати з винограду хвостика для павича. Хвостик в нього великий, гарний.
I told the witch doctor you didn't love
О, ти робиш такого хвоста, да?
Так.
Дуже цікавий вийде у нас павич.
Gave me this advice. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Давайте ми візьмемо моркву і зробимо йому лапи. Ну, розкажи, Дмитро, чим корисна морква?
В моркві є вітамін А, який покращує зір.
Молодець.
А ще є вітамін Б.
Такий також корисний для організму, так? Дивіться, беремо полосочками, вирізуємо для павича лапки. Ще нам що потрібно?
Очі.
Ooh ee ooh ah ah. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Come on.
Ось такі у нас вийшли гарні павичі.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.